І всім привіт, мене звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми з Ліром знімаємо відео доганялки. Да, Лір?
Да.
Да.
Всем привет.
Да, всім привіт. І сьогодні, так, давай, скільки раундів буде?
Скільки що буде?
Раундів.
Думаю, три.
Ага, три буде. Добре.
Да, буде три раунди у нас, підписники. Типа, хто виграє з нас?
Три раунди.
Дивіться.
Три раунди по 3 хвилини. Давайте я вам розкажу правила. Якщо ти вспіваєш за 3 хвилини, якщо ти вспіваєш за 3 хвилини догнати, наприклад, свого суперника, наприклад, ти отако біжиш, ту-ту-ту-ту-ту-ту, 2 минути, наприклад, 55. Ти добігаєш до 59?
Да, можна секундочку. Да, можна секундочку остановить відео.
Добре. Ну, коротше, давайте ми Ліру опять, наверное, правила об'яснимо, бо він, наверное, не почув.
Да.
Таймер у нас 3 хвилини на один раунд. На самому початку раунда ми маємо добігти, наприклад, якщо ми добігаємо менше, ніж за 3 хвилини, ми виграємо і ловимо. Отако, треба вбити. Якщо ми вспіваємо вбити менше, ніж за 3 минути, то ми виграємо. Якщо менше, ніж за 3 минути, якщо більше, ніж за 3 хвилини, то ми програємо. Ще є правила.
Давай камень, ножницы, бумага.
Та почекай, я правила об'ясню. Є ще які правила. Не можна ступати в воду, літати почти не можна дуже багато. А то якщо будемо літати, то ми просто будемо зверху літати, і це буде дуже нудне відео. І саме головне правило. Не можна доставати оружие і ними стріляти. І не можна ще кидати у тако міни, типа, щось таке, кстати, у тако, типа, кидати не можна. Да. Так що, все.
Ясно, ну, ножницы, бумага.
Давай, пишемо зараз в чат. На що три. Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, три. Кидай.
Одинаково.
Заново почекай. Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, три. А я проіграв.
Що?
То получается я. Так, почекай, я починаю на що три, і я тебе починаю. Ти всі правила почув, кстати?
Да, почув.
Почекай, 3 минути. Чекай. Раз, два, три. Все, тепер я маю тебе догнати. Ти помниш, не можна літати. Так. Кстати, підписники.
Да.
Я хотів для вас, кстати. А, ну ладно, давайте доганяти Ліра. Коротше, кстати, якщо Лір случайно впаде в воду, то це буде означати, що він просто проіграв случайно, і це буде дуже тяжко. Так що давай. Ой-ой-ой, куди Лір вертається так?
Давайте, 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 давайте. Що ми доженемо Ліра? Я не знаю, чи я йому хоч ще урона наношу. Я би на його місці таке би зараз викручував. Опа. А він літає. Я теж підлічу чуть-чуть. Так. Хопа. Бачите, як він викручується? Так на. Та ну чого мені так мало? Мене вже минута 50, я його впритик тримаю. У нього стає менше і менше хп.
Підписники, я зараз програє перший раунд. Підписники, я йому таке круте подарую, якщо він побідить. Так що все, підписники.
Я вообще в тупик заведу просто. Ні! Він быстріше в мене чогось. Хоча ми одинаковим. Привіт. Га, я виграв. Я справився за півминуту. Ой, за минуту 30, то есть півтори. Ну, давайте почнемо другий раунд. Тепер Лір мене доганяє. Давай мені чуть-чуть. Давай. Раз. Почекай, раз, два, три. Все, доганяй мене. Так, давайте, підписники, ви послухайте мій план.
А може, трохи близькіше подійдеш?
Ні, ти тоді мене швидко догониш, я ж тут зараз буду. Не буду прямо тільки йти. Мені ж в будь-якому случае прийдеться виворачуватись. Коротше, я не знаю, наскільки близько до мене Лір. Хоч би він не був близько. Якщо він мене нанесе мені хоч би. Стоп! Щось нечесно, він мене не можна ще цими мінами. Куда? Ні, я програв. Та ну, Лір так близько, быстро він за минуту.
Фінальний раунд.
Да. І давайте ми на фінальний раунд зробимо ще менший час. Тепер час буде 2 минути. А, 2 минути. І я доганяю Ліра. Якщо я його дожену, то я виграв. Якщо не дожену, то буде, виходить, нічия. Раз. Чекай, раз, два, три. Почали. Так, давайте я сразу по дорозі отако зроблю.
А ну-ка, отако. Коктейлі? Бачите, коктейль. Стойте, я, кстати, бачили? Коктейль. Попав. Так. Кстати, давайте що так во зробимо. У. Так. Давайте спитаємо Ліра, скільки в нього хп. Кажи, Лір.
У мене навіть без щита. Зараз порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У мене 10 хп осталось.
Уф, так всього максимально 10.
Ну да. І без щита даже, підписники. Запомніть, підписники. З самого начала дав мені наніс урона, і я без щита, короче. І з самого начала у нас в першому раунді був щит. Скільки ще осталося там дав?
Минута. Опа, наверное, вже поменше. Єс! І я. Стоп, то получається.
Ну добре, давай я тобі щось подарую.
Стоп, почекай, давай зробимо підсчоти.
Ай, ладно.
За перший раунд я вспів тебе догнати за пів минути. В другому раунді ти мене вспів за минуту. В цьому раунді я тебе вспів теж за минуту. Я виграв два рази. А і в цьому раунді, кстати, всього було 2 минути. Якщо б ти ще 50 секунд десь повертався, то ти би виграв. Ну ладно.
Ну не знаю. Ну, жди.
Так, давайте.
Короче, цей велик стоїть 500 мільярдів доларів. Да, його ніколи нема в житті. Так що во, візьми цей велик. Візьми цей велик.
Де?
Зараз, давай його протестуємо.
А чому не розовий? А де розовий? Да я попробую свій новий велик.
Він за 500 мільйон дав.
Понятно.
Короче, цей велик я спер в китайця.
Хе. Так, підписники, дивіться. От, хоч би він зараз злетів. Улітаю на Гаїті. Ой. Ну ладно, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім